А ви знали, що перша версія миші Logitech G502 вийшла 8 років тому і називалася вона ні, не Hero, не Lightspeed, а Proteus Core. І вже тоді там був сенсор 3366, який і досі популярний в багатьох мишках. 2 роки знадобилося Logitech, щоб випустити ту ж саму модель, але з RGB підсвічуванням. Ще через 2 роки вони випустили її ж, але вже на сенсорі Hero, а ще через рік з'явилася бездротова модель. Хочу зазначити, що Logitech G502 – це одна з найпопулярніших мишок у світі. Це вже легенда. І ось у 2022 році легенда повертається. І повертається в трьох варіантах одразу. Logitech вирішили, що чекати пару років, щоб випустити різні варіанти мишки, вже не ок. Тому ось вам G502X, G502X Lightspeed і G502X Plus. Ну, почнемо з того, чим ці три мишки відрізняються. Отже, G502X – це мишка з кабелем, G502X Lightspeed – це вона ж, але бездротова, а G502X Plus – це теж бездротова, але з RGB підсвічуванням. Трохи незрозумілий для мене хід у 2022 році, але вже от як є. Чому незрозумілий? Ну, тому що в 2022 році RGB підсвічування вже не є такою кілер-фічею, як, наприклад, це було у 2014-му, коли все це не було масовим явищем, а тільки з'являлося. І тому випускати окрему мишку, в якої з відмінностей тільки RGB підсвічування зараз, ну, це для мене і незрозумілий хід. Всі ці мишки є в білому та чорному кольорі, і цікаво те, що в версії Lightspeed біла мишка трохи важча за чорну, на пару грамів, але це написано на сайті. Давайте одразу розкажу про вагу всіх мишок. Найлегша з них, як ви вже здогадалися, це дротова версія, і вона у порівнянні з G502 Hero полегшала аж на 32 грами, і тепер її вага складає 89 грамів без кабелю. Далі йде версія Lightspeed, і тут чорна 99,7 грама і біла 101,5 грам. Не знаю, чому так. Ну і далі версія Plus, її вага 106 грамів. Розумію, що деякі з вас, та й я також, очікували набагато більшого зниження ваги, бо зараз в тренді суперлегкі мишки. Але тут трохи не той формат. Бо дивіться, тут сила силенна кнопок, чотирьохпозиційне колесо з двома режимами прокрутки. І якщо Logitech хотіли залишити той самий концепт, то радикального зменшення ваги не вийде, бо для цього позбавляються всього зайвого, особливо додаткових кнопок. Тому навіть те, що вага тут в принципі знизилася, це вже круто, а насправді вона знизилася суттєво. А якщо вам потрібна суперлегка мишка, то у Logitech є Superlight. Щодо форми, то вона не дуже змінилася. З першого погляду видно, що це та ж сама 502. Так, трохи інший дизайн, мишку освіжили, вона на пару міліметрів відрізняється по висоті, довжині і ширині, але в цьому випадку на комфорті і на хваті це ніяк не позначилось. Мишка дуже зручна, особливо для тих, хто тримає її всією долонею, Не для маленьких рук, ну і явно не для тих, хто звик до ваги в 50-60 грамів. Думаю, що для тих, хто тримає пальцями, буде норм, а от з кігтем не певен. Якщо тримати долонею, як я, то мишка ідеально лягає в руку. Зібрано все теж дуже добре, можете не сумніватися. Бачили б ви, скільки там гвинтів всередині, я нарахував під 60, тому можете не хвилюватися про те, що щось може пригинатися або щось таке. Конструкція – моноліт. Матеріали дуже приємні, хороший матовий пластик, гумові вставки з боків, трохи глянцу теж є, ну чисто заради дизайну. Найкрутіше оновлення в цих мишках – перемикачі на основних кнопках. Оптико-механічні перемикачі Lightforce. Logitech кажуть, що ці перемикачі об'єднують швидкість оптики та відчуття від користування механічними перемикачами. Але найголовніше, що скоріш за все тут можна забути про double-click. Якщо це правда, то у нас на очах народжується покоління Logitech без double-click у. Роками ви нили мені в коментарях про double-click на G403, G703, на G Pro X Superlight, на G Pro Wireless. А тепер цього не буде. Перемога! До речі, звук цих перемикачів відрізняється від звичайних омронів. Він такий більш металевий, сам клік чіткий і довгий. Мені подобається. Основні кнопки не бовтаються. Звичайно, якщо ви не будете трусити мишку самі, тоді, звичайно ж, бовтатися будуть. Але це не проблема, бо під час гри цього непомітно. Та ж сама ситуація з side travel ом кнопок. Якщо його форсити, то він є, а от при грі цього не відчуваєш. Pre-travel а і post-travel а немає. До речі, і клік, і хід кнопок однаковий на всіх трьох екземплярах. Це круто, бо дуже часто дві однакові мишки можуть відрізнятися по кліку і по збірці. А тут все чітко. Інші кнопки представляють собою збірну з різних перемикачів. Тут Omron на 20 мільйонів натискань, тут якийсь невідомий мені Omron, тут взагалі Kailh. А от який ресурс натискань в самих Lightforce, я не знаю, бо я цієї інформації не зміг знайти, а самі Logitech не пишуть. Тому якщо знаєте, напишіть в коментарі. І так, Lightforce – це теж Omron. Чому стільки різних перемикачів в мишці і чому саме такі перемикачі, я не знаю. Думаю, що логіка, напевно, була така, що оці кнопки, вони будуть частіше використовуватися за, наприклад, оці бокові. Але я одразу їх вимкнув, бо вони по дефолту відповідають за перемикання DPI, а я не хочу випадково натиснути під час гри якусь з цих кнопок і змінити собі швидкість мишки. Чому на G9 Kailh, а не такі самі сині омрони, як на бокових, я теж не знаю. Якщо у вас була попередня версія G502 і ви звикли користуватися цими кнопками, то ви зрадієте, вони стали більше і ними зручніше користуватися. Принаймні мені так здається, бо, як я й казав, я завжди їх вимикав.
Бокові кнопки дуже сподобались, вони зручно розташовані, їх дуже комфортно натискати слайдом знизу, клік чіткий. Кнопка Снайпер протягом 5 секунд міняється на заглушку, яка є в комплекті. Так, я найбільший хейтер у цих кнопок Снайпер, і дуже круто, слава Logitech, що вони дають можливість її просто прибрати. Якщо ви думаєте, що кнопка Снайпер це дуже круто і вона дуже потрібна, ну спробуйте переконати мене в коментарях. Якщо що, то ця кнопка може встановлюватися будь-яким боком, і це прикольно. Колесо з фірмовою фішкою. Безкінечна прокрутка. Ця кнопка перемикає режим колеса зі звичайного на довгу прокрутку. Це для довгих документів або ще якихось там штук. Під час гри не знаю, як це використовувати. Може, для бані хопа, але я його нормально роблю і в звичайному режимі. Колесо, до речі, має дуже круті чіткі відсічки, і я особисто кайфую від звуку. Само колесо все ще металеве, але стало значно легше. Це круто. Сенсор Hero на 25,5 тисяч DPI. Це один з найбільш енергоефективних сенсорів. До того ж, характеристики топові. Швидкість 400 дюймів за секунду, прискорення 40G. Без акселерації або кутової прив'язки, і зривати він точно не буде. Можете за це не хвилюватись. Систему регулювання ваги прибрали, тепер ніяких грузиків, але відсік для донглу залишили. Також він використовує функцію відсіку для PowerPlay, тобто ви можете користуватись цією мишкою разом з килимком PowerPlay і заряджати її під час гри. Тепер поговоримо про ніжки. Наче все круто, наче 100% тефлон, але чомусь тільки наполовину, бо знизу вони чорні. Тому мені здається, що це не Virgin Grade, а просто пофарбований тефлон, хоча їздить мишка добре. Тепер про кабель. Подивіться на кабель G502 X. Я ще розумію бездротові версії, бо там кабель буде використовуватися не так часто і тільки для зарядки, хоча інші бренди все ж таки навіть до бездротових мишок кладуть паракорд. А що тут? Дротова 502X з кабелем, як у G102. Він непоганий, але на фоні інших мишок це викликає питання. Або Logitech вважають, що отакий кабель зручніший, м'якіший та легший за паракорд. Спойлер, ні.
Або тут якийсь антипаракорд протест, я не знаю, але жодна з мишок Logitech не має паракорду. І, як на мене, це мінус, особливо в дротовому варіанті. Якщо говорити про бездротові версії, то тут автономність дуже крута. Близько 140 годин, якщо у вас є версія G502 X Lightspeed, і близько 120 годин на одному заряді, якщо у вас G502 X Plus, але без підсвічування. А от з підсвічуванням близько 37 годин. Софт Logitech G-Hub дозволяє написати макроси і призначити їх на потрібні вам кнопки, навіть основні. До того ж є функція G-Shift, яка дозволяє на одну кнопку призначити два макроси або команди. Взагалі тут все зроблено для того, щоб ви могли якомога зручніше користуватися тією кількістю кнопок, яка у вас є, і по максимуму використовувати цю перевагу в грі. Але не все так гарно, як хотілося б. Наприклад, якщо ви хочете поставити не стандартний DPI, а стандартний DPI в цих мишках починається з 800 або з 1600, тобто мої 400 – це вже не стандарт. Так от, на G502 X Plus, коли мишка деякий час не використовується, вона входить у сплячий режим для того, щоб зекономити заряд. Це нормально, це навіть круто. А от коли ви її прокидаєте, то на десь пару секунд DPI становить 1600, і вже потім вона трохи роздупляється, і він знову стає 400. Я видалив всі інші позначки DPI в софті, щоб не було куди перемикатися, але це не допомогло. При виході зі сну або при ввімкненні компа, доки не завантажиться G-Hub, DPI буде 1600. А ще тут є спеціальні режими для різних ігор, і от є режим для Counter-Strike Global Offensive. І от, наприклад, у мене 400 DPI, я щось там роблю на робочому столі, потім вирішив пограти в КС, заходжу в КС, і раптово вмикається режим для Counter-Strike Global Offensive, який я сам не вмикав і не просив цього робити. І DPI стає 800. І все. І менше зробити не можна. Ну, доки ти із гри не вийдеш, і воно знову стає 400. Дуже круто, дякую. Це вирішується дуже просто. Просто берете свій дефолтний режим в G-Hub і нажимаєте замочок, такий там є, і ви лочите цей режим, і він не перемикається потім. Далі я вирішив, що на G502 Plus я вимкну підсвітку, щоб зекономити заряд. Вимкнув її, там потім вимкнув комп'ютер, пішов додому, прийшов на наступний день, вмикаю комп, підсвітка є. Ось вона досі є, нічого я не робив, от я як вимкнув її, так вона от ось і вимкнута. Я думаю, що всі ці проблеми дуже просто лікуються оновленням прошивки або оновленням софту, але все ж таки хотілося б, щоб все було нормально прямо з коробки. Отже, що я можу сказати в підсумку про ці мишки?
Як не дивно, але більш за все мені сподобалась дротова версія. Так, я не дуже задоволений кабелем, але все ж таки для мене дуже важлива вага, а ця мишка тут найлегша. Також, я думаю, ви зрозуміли, що тут трохи не мій формат мишки, бо я не люблю, коли дуже багато кнопок, <laughs> а для мене все ще більше шести, то вже забагато. Але я думаю, що дуже велика кількість людей чекала саме на оновлену G502, бо тут дуже крута форма, класний клік, ще й вирішена проблема дабл-кліку. Сама мишка в цілому дуже якісно і гарно зібрана. Ну і всі оновлені оці плюшки, типу нові ніжки, оновлена вага, це круто. І це з плюсів. Мінуси. Проблема з софтом і кабель у дротової версії. Це, як на мене, те, що можна вважати ось об'єктивним мінусом. Суб'єктивний мінус, як на мене, це вага, бо так, я знаю, мишка суттєво полегшала, це правда, і я сам це сказав, але все ж таки я звик більше до суперлегких мишок. Ну і ще у мене питаннячко, чому G502 X Plus відрізняється тільки, тільки підсвіткою від цієї мишки, <laughs> при тому, що різниця у них $20. Так, ця мишка дорожча на $20 за цю, а відрізняється тільки підсвічуванням. Я не знаю. А так, дуже круто, що легенда повернулася ще крутішою, ніж була, бо в порівнянні з попередньою версією дизайн став краще, вага стала менше, автономність стала більше, клік став краще, ще й дабл-кліку немає, ніжки краще, а всі переваги залишились ті ж самі. Тому я думаю, що любителі G502 точно будуть оновлюватись.